Останнім часом дедалі частіше чуємо слово «перемога». Першочергово через план президента України, який він от-от презентує Джо Байдену, Камалі Гарріс, Дональду Трампу, а згодом і всім українцям. Через це ми вирішили дізнатися у львів'ян, якою вони бачать перемогу і що вона для них означає.
Для мене перемога – це і розпад Росії, її зникнення взагалі, залишити її мінімальною, розробити її на маленькі куски, знищити нашого одвічного ворога, щоб від нас відстав. Повернення на географічні кордони наші суверенні, мені цього замало. Я вже, на жаль, на фронт не можу піти. На жаль, якби я була молодша, я, напевно, би пішла і знайшла би там своє місце. Ми не маємо права на байдужість. Байдужість нас вб'є. Нам треба бути всім активними, проактивними, треба займати активну позицію лише за таких умов, коли ми будемо солідарні всі разом, так як в перших півроку війни, ми будемо мати шанс на перемогу.
Для мене це означає, мені здається, повернення кордонів 91-го року. Це в першу чергу. Мені здається, це перемога на якомусь так званому мовному фронті. Тобто відчуття цільності країни і відчуття того, що ми чогось варті, варті того, що ми можемо розмовляти своєю мовою вільно, і в нас не може виникати ніяких конфліктів на ґрунті цього, я вважаю так.
Ну, українська перемога то є наша ціль. І я надіюся, що вона таки буде. І нам треба більше вірити в це, більше надіятися, що буде перемога, і більше сили вкладати, і допомагати. І кожна людина має щось вкласти своє, якийсь вклад зробити. От тоді буде перемога.
А що для вас особисто перемога, якою ви її бачите?
Ну, ви знаєте, щось таке неймовірне. Я така буду щаслива, напевно. Ну, ви собі не уявляєте. Ми будемо всі щасливі і раді. І тоді я бачу, що у нас місто виросте, молодь буде вчитися, і старші люди будуть також щасливі.
Все життя, продовження життя для нашого народу, для нашої молоді. Хотілося б чим скоріше. Думаю, що воєнним шляхом нам не вдасться її то перемогти. Чомусь так думаю, тільки переговорами. Перше була впевнена, що той, ну, бачите, як нам допомагають. В лапочка, скажімо так.
Це, по-перше, різні рівні перемоги, найголовніше демографічна перемога, щоб ось цей результат останнього тижня, найвища смертність і найнижча народжуваність, все-таки парадоксально здивували українців. По-друге, це є мовна перемога, щоб все-таки ми поширювали українську мову не тільки в нас, але й в світі, створювали стипендії для іноземців. По-третє, це є певна етична перемога, тобто, щоб ми вже розгортали такі теми, як питання прощення. Тому що ворог тішиться, коли ми його ненавидимо, але прощення, власне, незабуття. Ну і найголовніше, що це також і духовне оновлення, це також і ці можливості, які перед нами. Тому почався навчальний рік, академічний рік, церковний рік. Це ніщо інше, як завжди, відкритість на новизну, на поштовх, на свіжість, на те, що ми не живемо, аби вмерти. Ми не трупики буднів, але ми є, власне, ангели завтрашнього нині. Так що перемога, вона так насправді здійснюється кожного дня. Найголовніше, щоб була команда, щоб ми тягнули один одного, несли тягарі один одного і одночасно, так як в Старому Завіті Мойсей опускав руки, і тоді Ізраїль, коли біля нього були сини, піднімав йому руки, він перемагав. Тому перемога, гарне ім'я, щоб було, власне, тих перемог в наших особистих сім'ях, перемог і зцілення втрат, тому що все-таки, ну і найголовніше, щоб оця перемога сама писала в наших серцях і душах свої слова.
Перемога. Ну, звичайно, щоб Україна цілісною залишилася. А я думаю, щоб вони просто зуміли домовитися. Ну і щоб дали можливість відпір дати. Це дозволили стріляти. Я так бачу. Українці працюють, це працьовита нація. Ми працюємо, ми всі стараємося чимось допомогти, донатимо. І так само і хто може воює. Ну, не всі можуть, але воюють в основному всі хлопці. Дуже багато пішло. А тут всі стараються працювати і чи можна допомогти.
Щоб люди стали вільні від всього. І від політиків, і від, в першу чергу, від Росії. І від політиків, щоб вони трохи приділяли уваги людям.
А на яких умовах нам вдасться досягти цієї перемоги, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, якось домовляться, за кордон, напевно, повпливає на Росію. Я так думаю. Бо в нас, напевно, нема такої сили, щоб Щось змінити. Думаю, що Америка якось на нього притисне трохи.
Щоб ми перемогли і Україна була процвітаюча держава.
А на яких умовах, на вашу думку, ця перемога можлива?
Ну, хоча б не гірше, ніж початок війни, повномасштабного вторгнення в Україну. Хоча б не таких. Бо 91-й рік, це, мені здається, на даний час як утопія виглядає. Це просто на даний час, мені здається, нереально. Хоча б так. І то було б, в крайній мірі, не гірше, ніж хочеться, звичайно, ну, але.
Ще я не знаю, як гадаю, як воно складеться, тому що не все так просто, зважаючи на ту всю історію, яка стільки років триває. Бачимо на те, що наша держава стане сильною, незалежною, вже без тих капів. І ми зможемо собі насправді давати ради, і ніхто не буде в нас так вже страшно красти і тих людей так мучити, як вони мучать наша влада.
Хотіла спитати, що для вас українська перемога, що вона означає, якою ви її бачите?
Перемога?
Так, українська.
Яка?
Так.
Як ви думаєте, яка перемога?
Бачите, що ми в шахи граємо, вибачайте, але.
У нас, виходячи з ситуації, не вистачає, щоб сказати щось. Все не передбачено. У нас ми попали в таку халепу, що все не передбачено. Від нас ніхто не питає і від нас це не залежить.
А як Україні перемогти, на вашу думку?
Треба розумніше поступати. Влада не керує, нею керують, і тому, що сказати Байдену, щоб він Україну спас. Розумієте? З давніх давен всі українці, які мали розум, їх забирали, забирали, забирали.
На наших умовах, не на умовах агресора. Що все буде Україною, так як і було.
Тільки виходи на кордони 91-го року і москалів з нашої землі геть. Оце буде наша перемога. Нам чужої землі не потрібно, у нас є своєї достатньо. Але щоб допомогти нашій армії, то нехай буде <laughs> наша Курська область.
Згідно з лінгвістичним трактуванням, слово «перемога» означає перемогти. Це коли ти робиш більше, ніж можеш, тобто докладаєш надзусилля. Зараз, як ніколи, кожному з нас потрібно зробити більше, ніж в наших силах, щоб здолати ворога. І щоб наша перемога звучала на цілий світ українською.